Це лялька, якій вже більше 100 років. Це німецька славнозвісна фірма Кеснер. І чому вона так добре зберіглася? Це саме через те, що вона була дійсно улюблена. Її зберігали, причому мені здається, що їй майже не гралися.
Одеситка Олена більшу частину свого життя збирає ляльок. Жінка впевнена, іграшки – це не лише для дітей, а й для дорослих.
Ви знаєте, я почала розуміти, що іграшки приносять задоволення на тлі того, що або майстриня, яка щось робить з іграшкою, сама її, наприклад, конструює, шиє для неї одяг, робить якийсь образ, вона отримає не просто задоволення, але вона отримує якийсь психотерапевтичний ефект.
Таке хобі в Олени було з дитинства, ще з часів, коли вона хотіла стати лікарем. А все почалося з того, що вона доглядала за ляльками своїх подруг. Наразі жінка сама не може порахувати, скільки експонатів в її колекції.
Їх потрібно було не те, щоб відмити, а просто привести до ладу, щоб вони виглядали людьми. А мені це дуже подобалося. Можливо, це дійсно надало такий додатковий акцент на те, що я буду робити в житті.
В колекції Олени є і більш сучасні іграшки, наприклад, за мотивами мультфільмів японського режисера Хаяо Міядзакі. Окрім ляльок, в зібранні Олени і плюшеві ведмеді.
Є в нас ще отакий от красунчик з Донецьку, який проживав у Німеччині, куди потрапила його авторка. Вона нам його подарувала, щоб він мандрував з нами музеєм дитинства, до речі. Це такий класний Едічка, він лінивець, я думаю, що всі впізнали.
Олена багато подорожувала зі своїм чоловіком Європою, щоб знайти для своєї колекції щось новеньке. Вони відвідували антикварні ярмарки, музеї і блошині ринки.
І якщо ми навіть щось не могли собі купити, ми хоча б могли познайомитися з тим, чого ми ніколи в житті не бачили в нас.
Зараз маленька мрія Олени – це відкриття власного музею ляльок. Жінка впевнена, це буде місце, де кожен зможе відчути себе дитиною. А це так важливо зараз, під час війни. Ксенія Кулашкіна, Микита Довгань, Олег Шпак, Марія Ткачук, Перший міський.